А в нашій школі трапляється багато чого цікавого, і про це все знає YouTube канал "Діти в темі", тому що ми завжди в темі.
Що ви тут робите? Ми тут знімаємо відео для YouTube каналу.
За першу добу усього 330 переглядів, 12 лайків і аж 76 дизлайків.
Дизлайки зараз нічого не вирішують, вони теж просувають відео.
Ну, як бачиш, не дуже просунули. Це тільки наше перше відео. Неможливо відразу стати успішними. А що по коментах?
О, цілих 5 коментів. Кринжатіна, вони що, думають, що директор розмовляє дитячим голосом?
Це повний треш. Треба ж було додуматись так дешево переозвучити.
Повна лажа, вам краще зовсім не знімати.
Тут смайлик без тексту.
Клас!
Ригаючий смайлик.
І останній комент. А мені сподобалось, взагалі норм для першого відео.
О, ну хоч комусь сподобалось. Є адекватні люди.
Я десь вже бачив цю аватарку.
Ну а що, мені реально сподобалось?